Улюблене багатьма печиво вівсяне. Давайте почитаємо, що приховується тут в складі. Можливо, печиво вівсяне зовсім не вівсяне. На першому місці борошно пшеничне вищого сорту. Тобто ми читаємо тут вівсяне з кунжутом. Всю користь винесли на це пакування, ой, на цю сторону, а всю правду лишили в маркуваннях. Я завжди вас вчу. Не вірте етикеткам, їх придумують маркетологи. Вірте тільки маркуванню, їх придумують технологи. А ще більше вірте нутриціологам, які розбираються дійсно в якості продуктів. Не забудьте, будь ласка, підписатися. Отже, борошно пшеничне вищого гатунку, цукор білий кристалічний, маргарин столовий. А от маргарин столовий містить дуже часто трансжири від 30 до 70%. Цей продукт взагалі не є на моєму столі. Не у дітей, не у чоловіка. Всіх вже відучила від маргарину, бо це потенційний тихий вбивця. Він буде руйнувати нейрони, буде призводити до системних хронічних запалень, буде призводити до вісцерального ожиріння, до підвищення ліпопротеїдів низької щільності, до високого холестерину. От люди постійно кажуть, у мене високий холестерин, треба пити статини. Да перестаньте їсти трансжири, реально, народ. І перейдіть на здорове правильне харчування, відновіть свій жовчовідтік, попрацюйте з печінкою, попрацюйте з щитовидною залозою. В тілі працює в нашому все комплексно, все впливає на все. А маргарин просто нас з вами не жаліє. А потім далі йдуть рафіновані, дезодоровані в натуральному стані олії, вода питна, емульгатори, два види, консервант, аромат. А що ж тут консервант? Що ви зберігаєте тут? Маргарин зберігаєте в цьому чи що? Щоб, не дай Боже, не спортився. Борошно вівсяне. А от тепер борошно вівсяне пішло, 15% тут його. То потрібно було написати печиво пшеничне із вівсяним борошном. Повидло яблучне тут є, консервант, сорбінова кислота, кунжуту добре додали. Кунжут – це саме корисна тут історія. Вода питна, розпушувач, гідрокарбонат натрію, солодовий екстракт, кориця мелена і ще якийсь ароматизатор. Ну, точно ні. Перед цим ми дивилися відео, подивіться його про соломку. От соломку Київхліб я ще можу взяти. Це печиво я точно не оберу, тому що в ньому є маргарин і тому що в ньому дуже багато складників, які я не обираю ні для себе, ні для своєї родини. А прянички подивимось?